З миром Божим, нехай Бог оберігає там, де ви є. Е, знаєте, дуже багато науковців дивуються, як е, може дитина вилікуватись від аутизму, е, як може людина вилікуватися від раку, е, як, наприклад, люди можуть взагалі змінитися повністю. Тут був такий повний грішник з повним букетом, а тут ходить одна святоша. Як таке можливо? Такі чудеса відбуваються тільки коли ти з Ісусом Христом. Тому що Ісус каже: пізнай мою істину, ти будеш вільним. Будеш вільним, вільна від гріха, вільна від всяких залежностей, від всяких болячок, звичок, тільки з Господом. І Ісус, Він є тут на землі через Духа Святого, а Дух Святий є у церкві. І у нас відбувається таке повне зцілення, тому що ми каємось, ми визнаємо свої гріхи, це все відбувається в церкві. І кров Ісуса Христа, яка є в церкві, в Його домі, вона нас омиває і очищає. Тому ми стаємо новим вінцем творіння Господа, через якого Бог може діяти на нас, може впливати, може виконувати свою волю. Тому що ми йому дозволили, ми очистили своє серце, ми очистили е, свою душу, свій розум і впустили Ісуса, відкрили йому серце. Ісус сів на троні серця нашого і почав діяти, почав робити ці неймовірні зцілення, неймовірні перетворення. Тому якщо ти бажаєш таке чудо мати і у своєму житті, ми, Церква Слово Боже, запрошуємо тебе, приєднайся та пізнавай істину, яка дійсно зробить тебе вільним від всього. Нехай Господь тебе оберігає. Амінь.